І одразу ми переходимо до нашої наукової частини і до тієї доповіді, яку я на сьогодні підготувала. Це моя друга доповідь в рамках СІМЕДу на тему легеневої гіпертензії. І вона більш розрахована на широке коло лікарів, а все ж таки не на лікарів-експертів, які працюють з легеневою гіпертензією, тому що пацієнти з легеневою гіпертензією загалом за сучасними стандартами мають спостерігатися та лікуватися у референтних орфанних центрах. Одразу хочу всіх заспокоїти, що дуже ймовірно, що таку справжню легеневу гіпертензію багато з вас і бачити не будуть, тому що це важкі пацієнти, це загалом генетично обумовлені захворювання або захворювання на тлі існуючих захворювань аутоімунного характеру. Тобто такі пацієнти, як правило, вже або знають про своє захворювання і йдуть до референтних центрів, або їх виявляють на первинному етапі, але в дуже-дуже невеликій кількості. Сьогодні я хочу поговорити про тих пацієнтів, яких ви будете бачити часто, в яких теж є легенева гіпертензія. Дійсно, вона є, але які не потребують лікування специфічної терапії. Більш того, воно їм може нашкодити. І якщо в попередній своїй лекції я більш акцент робила на тому, що які можна помилки зробити при діагностиці пацієнтів, сьогодні я хочу поговорити про те, коли навмисно, розуміючи, що тут немає тієї легеневої гіпертензії, яка потребує специфічної терапії, вам будуть казати, а давайте ми призначимо силденафіл, бачите, тут тиск в легеневій високий, ми ж призначимо силденафіл, все буде добре. І, власне, цьому буде присвячена моя лекція. Чому це важливо? Тому що, ну, якщо у пацієнта підвищений тиск в легеневій артерії, це не завжди є легеневою гіпертензією. Якщо вам по ехокардіографії лікар У З Д написав, що тут є легенева гіпертензія, навіть якщо вони написали, що це легенева гіпертензія, хоча згідно до сучасних стандартів лікар ехокардіографії просто мусить написати, що тут є висока ймовірність легеневої гіпертензії, а підтверджувати і верифікувати діагноз можна тільки шляхом катетеризації, нічого інше. Який би там не був чудовий ехографіст з прекрасним стажем, з найліпшим у світі апаратом, є певні обмеження, які взагалі ехокардіографія як метод не дозволяє подолати, і тому поставити діагноз по ехо не можна. А тим більше не можна призначати специфічну терапію. Чому? Тому що це веде до гіпердіагностики та гіперлікування. Це лікування ми далі розглянемо в даному випадку, в випадку таких пацієнтів, воно не те, що не буде давати ефект, воно буде давати зворотній ефект. Специфічна терапія, взагалі, що це таке, я буду часто звертатися до цього терміна, це спеціальна група препаратів, які використовуються для орфанних категорій пацієнтів з легеневою гіпертензією, це перша група, четверта група та частково п'ята група. Сюди відносяться такі препарати, як силденафіл, бозентан, амбрізентан, тадалафіл, ріоцигуат та багато інших. Зараз є нові, сотатерсепт, зокрема.
Багато з цих препаратів, от я назвала, ви, напевно, чуєте вперше. Так, тому що це нішеві препарати, які призначаються за дуже жорсткими показами. У них є певні побічні ефекти, якщо їх призначати загальній популяції. І якщо, в принципі, такі препарати, як бозентан, амбрізентан, купити в аптеці неможливо, і ми знаємо, що, як правило, їх призначати не будуть, то силденафіл він продається, тому що цей препарат так чудово у нас використовується для лікування еректильної дисфункції. Дуже часто пацієнтам, в яких є по ехо підвищений тиск в легеневій артерії, кажуть: ідіть купіть оту таблетку для чоловіків, поділіть її на двадцять п'ять і приймайте. І це, по-перше, дуже велике фінансове навантаження, це не дешеве лікування, навіть якщо так придбати пацієнту. По-друге, він витрачає гроші і не отримує користі, отримує для себе шкоду. Тому, коли ми говоримо про легеневу гіпертензію, я хочу в першу чергу нагадати цю класифікацію, класифікацію Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка ділить легеневу гіпертензію на п'ять груп. Якщо ви будете чути легенева гіпертензія друга група, третя група, то це не те, що МСЕКівська група. Чим більша група, тим е- якось там залежить від працездатності, це не ступені, ні, це саме група. Взяли людей, подібних по генезу підвищення тиску в легеневій артерії, і просто поділили на групи. У нас є перша група, це легенева артеріальна гіпертензія, сюди відноситься ідіопатична легенева гіпертензія, сюди відноситься легенева гіпертензія, асоційована з ВІЛ-СНІД, із е, портальною гіпертензією, із е, захворюваннями печінки. Сюди відноситься легенева гіпертензія на фоні вроджених вад серця, сюди належить легенева гіпертензія на фоні аутоімунних ревматичних захворювань. Це велика група, але вона об'єднує що? У таких пацієнтів вражаються саме судини легеневих артерій. Тобто жодні інші, в них дійсно є патогенез на рівні легеневих дрібних артерій, які зазнають звуження, які зазнають ремоделювання, і це призводить до підвищення тиску в легеневій артерії. Наступна група, яка так само схожа за патогенезом, єдине, що причина інша, це хронічна тромбоемболічна легенева гіпертензія. Що там відбувається? У пацієнта стався тромбоз легеневої артерії крупної гілки, дрібної гілки, може бути дуже дрібної гілки, але байдуже. Легеневі артерії реагують на цей тромб тим, що починають утворювати специфічні біологічно активні речовини, які призводять до тих самих змін, що й у пацієнтів першої групи. Тобто, умовно кажучи, що такі пацієнти нагадують структурою патогістохімічних змін якраз таки першу групу людей з ідіопатичною легеневою гіпертензією. Але яка особливість? Не всі пацієнти після тромбоемболії, навіть масованої, навіть значної, навіть вираженої, не всі будуть мати легеневу гіпертензію. Це рідкісне ускладнення тромбоемболії легеневої артерії. І загалом вважається, що десь тільки п'ять відсотків випадків перейдуть у легеневу гіпертензію. Що це означає? Якщо ви будете бачити людей після тела, яких багато, не потрібно одразу їх записувати в референтний центр, бо як раніше у нас було, коли пацієнт потрапив з тела в реанімацію, і нам з реанімації телефонують і кажуть, отам бронюйте місце, він зараз випишеться і поїде до вас. Ні, це абсолютно не обов'язково. Після трьох місяців регулярної, стандартної, адекватної антикоагулянтної терапії ви оцінюєте, чи сформувалася у пацієнта легенева гіпертензія. Якщо не сформувалася, тоді такий пацієнт е, лікується відповідно до своїх факторів серцево-судинного ризику і не потрібно йому просто з нічого призначати силденафіл. Так от, ці групи, про які я казала, і п'ята група п'ятдесят на п'ятдесят, вони насправді рідкісні, тобто їх в популяції небагато. Більшість пацієнтів у нас друга і третя група легеневої гіпертензії. Що таке друга група? Це легенева гіпертензія на фоні ураження лівого серця. Систолічна дисфункція, діастолічна дисфункція, клапанна патологія, різні дилатації, дилатаційна кардіоміопатія, гіпертрофічна кардіоміопатія, дилатація лівого передсердя – це все буде давати підвищення тиску в легеневій артерії. І це дійсно дає легеневу гіпертензію. Але ту, яку не потрібно лікувати силденафілом, я потім поясню чому. І друга група – це люди з захворюванням легень, звичайні хронічні обструктивні захворювання, хронічні бронхіти, все, що буває у людини з легенями, різні емфіземи, тому подібне, буде давати підвищення тиску в легеневій артерії. Колись в інституті ми це вчили, називалося це легеневе серце. Але легеневе серце – це не та легенева гіпертензія, яка, яку знову ж таки потрібно лікувати силденафілом. Тому запам'ятаємо, що друга і третя група, тут специфічна терапія неефективна і навіть шкідлива. Для чого так важливо визначати ці групи? Більш того, можу сказати, що підхід зведення пацієнта з легеневою гіпертензією, він дещо відрізняється від стандартного кардіологічного. Коли ми лікуємо кардіологічного пацієнта, ми лікуємо посиндромно. Набряки, підвищений тиск, частий пульс. І вже коли пацієнт виписується, ми формуємо діагноз, що ми лікували, що ми бачили, які ускладнення, на що звернути увагу надалі. Так от, в легеневій гіпертензії ми е, тут трошечки міняємо послідовність. Ми одразу ставимо діагноз для того, щоб лікувати пацієнта. Тобто, власне, з віднесення пацієнта в, одної, в одну з цих п'яти груп починається наше ведення пацієнта. Ми робимо комплекс обстежень, визначаємо, яка це група, і вже потім починаємо лікувати. В жодному разі ми не лікуємо цифру ес де ел а по ехо. Ми не бачимо, що якщо ес де ел а високий, ми одразу силденафіл призначили. Ми визначаємо, яка це група. Чому? Тому що подивіться, будь ласка, на цю таблицю. Тут я зібрала просто буквально все, що є з двох рекомендацій, об'єднала в одну.
І ось ми можемо побачити, що одна і та сама група препаратів для однієї групи буде рятівною, а для іншої вбивчою. І якщо ми неправильно співвідносимо нашого пацієнта в ту групу, в яку нам потрібно, ми можемо призначити терапію, яка буде збільшувати ризик смерті. Тому дуже важливо одразу зрозуміти, що це за пацієнт, до якої групи він належить, і е, зорієнтуватися, і тільки потім призначати щось бажано у референтних центрах. Які ж є поширені причини легеневої гіпертензії, з якими ви будете частіше зустрічатися, де специфічна терапія не потрібна? Перше, це легенева гіпертензія при різних дисфункціях лівого шлуночка і взагалі ураженні лівого серця, це може бути навіть ліве передсердя. Легенева гіпертензія при хворобах легень, тобто друга і третя група. Тела без легеневої гіпертензії. дев'яносто п'ять відсотків людей, які перенесли тело, будуть належати до цієї групи і не потребують специфічної терапії. А також частина п'ятої групи, якій не показана специфічна терапія. Для лікаря первинної допомоги дуже важливо зрозуміти, де от той пацієнт, якому потрібна специфічна терапія, а де пацієнт, який відноситься до однієї з цих груп. І якщо вам важко, якщо ви бачите, що тут важко розібратися, ми сьогодні поговоримо про це в лекціях, як е, знайти таких пацієнтів, як їх відібрати. Але якщо вам важко, ви бачите, що начебто тут друга або третя група, але ви не впевнені, пацієнт якось не так відповідає на лікування, для цього у нас є референтний центр, там є лікарі-експерти, які навіть е, е, амбулаторно консультують. Ви направляєте в референтний центр, там подивляться і допоможуть вам визначитись з діагнозом. А я зараз піду по цим причинам більш конкретно. І так, перша у нас друга група легеневої гіпертензії, легенева гіпертензія при лівошлуночковій недостатності. Який же ж механізм її формування? Це пасивна передача тиску, тобто лівий шлуночок у нас не працює, не працює далі ліве передсердя, те, що за ним, тому що спочатку у нас йде дисфункція лівого шлуночка, там починає рости тиск. Далі він перекидується на те, що вище, в ліве передсердя. Якщо не працює ліве передсердя, то відповідно притік крові до лівого передсердя від легеневих судин ускладнюється, а відповідно тиск перекидується системно на систему малого кола кровообігу. І ми що будемо бачити? Ми будемо бачити підвищений рівень тиску в системі легеневої артерії. Але це не означає, що тут проблема судин, тут страждає саме мале коло кровообігу від перевантаження об'єму. І якщо ми будемо давати легеневі вазодилататори, ми можемо ще більше збільшити навантаження на мале коло кровообігу, і що буде? Буде набряк легені. Ось бачимо, специфічна терапія не показана, вона призводить до ризику набряку легенів.
Дуже часто пацієнти, які перенесли інфаркт міокарда, в яких є виражена діастолічна дисфункція, в яких є підвищення тиску в легеневій артерії, які насправді що вам показує? Що погано лікується серцева недостатність, але дуже часто їм призначають силденафіл. Один із виробників вітчизняного українського силденафілу мені сказав, що вони постачали препарат силденафіл в одне з відділень е, київських лікарень, які займаються реабілітацією пацієнтів з після інфаркту міокарда, вони постачали просто ящиками силденафіл, тому що там так лікували. Цього робити не потрібно. Якщо ви бачите цю помилку, будь ласка, зверніть на це увагу. Якщо ви відчуваєте, що ви не можете зняти силденафіл самостійно, тому що це якась спеціалізована лікарня була, тоді направляйте в референтний центр, там це зроблять. Тому що це дуже-дуже е, негативно. Я не буду перераховувати всі дослідження всієї специфічної терапії, коли її намагалися дати пацієнтам із серцевою недостатністю. Повірте, їх багато, вони датуються ще двотисячними роками. На кожному етапі намагалися призначити силденафіл пацієнтам з, ліво, з вадами, з ураженням лівої половини серця. Всі ці дослідження провалилися, всі ці дослідження показали зростання кінцевих точок. А я хочу продемонструвати е, найсвіжіше з тих, що я знайшла. Ось у двадцять третьому році зробили таке дослідження. Це спеціальне дослідження призначення силденафілу пацієнтам з ураженням е, лівих е, відділів серця, пацієнтам серцевої недостатності зі зниженою фракцією викиду, у яких є легенева гіпертензія. Це була ще одна спроба відібрати пацієнтів дуже ретельно, знайти отих респондерів до силденафілу. Начебто всі проблеми до цього були пов'язані з тим, що ми неправильно відібрали пацієнтів. Але от є певна категорія із пацієнтів з серцевою недостатністю, яких ми можемо відібрати, в яких силденафіл начебто дає результат. І ось це було одне із тих досліджень, коли ми ну, дуже-дуже ретельно відбирали пацієнтів і пробували їм дати силденафіл. І ось що виявилось. Кінцеві точки у нас були тест шестихвилинної ходьби, дистанція та е, якість життя. Я одразу хочу сказати, що це стандартні кінцеві точки для специфічної терапії. Вся ця дуже дороговартісна специфічна терапія, яка призначається при легеневій гіпертензії, бо якщо подивитись їх клінічні дослідження, в них немає там кінцевої точки зниження С Д Л А, чи там рідко буває покращення функції систолічної функції правого шлуночка. В них кінцеві точки якраз таки будуть дистанція тесту шестихвилинної ходьби та якість життя. Ну, для нас, кардіологів, це здається начебто доволі е, ну, такі ненадійні кінцеві точки, можливо, суб'єктивні. Для пацієнта з легеневою гіпертензією цього майже достатньо. Ну, тобто цього загалом достатньо, тому що там дуже сильно відбувається погіршення якості життя. І ось ми дивимось.
По тесту шестихвилинної ходьби у групі плацебо шестихвилинна ходьба зросла на тридцять три метри. Плацебо, де не давали силденафіл. А в групі силденафілу зросла на двадцять чотири. Тобто, якщо не дати силденафілу, буде краще. І те саме у нас стосується якості життя. У групі плацебо бал був на чотири і три бали вищий, у групі силденафілу на два і дев'ять балів нижче. Тобто, знову ж таки, без силденафілу краще. І це причому не тривале дослідження, бачимо, двадцять чотири тижні – це небагато. Але якщо його продовжити, ясно, що його ніхто не продовжив, але якщо його продовжити, ми побачимо зростання смертності. Це те, що демонструє специфічна терапія у пацієнтів з серцевою недостатністю. Зростання смертності. Різниця була абсолютно недостовірна, але дані цікаві, тому що це говорить про те, що ми не отримаємо достовірних даних таких досліджень, тому що проводити такі дослідження некоректно. Тому нагадаю швиденько діагностичний алгоритм при серцевій недостатності. Ми підозрюємо, що у пацієнта є серцева недостатність, фактори ризику, симптоми та якісь зміни на Е К Г. Дуже важливо, першим кроком лабораторія N T pro B N P або B N P. Ну, ми ча-, частіше робимо N T pro B N P, доступне в будь-якій лабораторії зараз, приватні його роблять, і навіть державні клініки так само його роблять. Ми робимо N T pro B N P і тільки потім ехо, тому що ехо – суб'єктивний метод діагностики, ехо не є об'єктивним. Якщо бачимо і там, і там проблему, значить у нас є серцева недостатність. Далі визначаємо її фенотип. Серцева недостатність зі зниженою фракцією викиду лівого шлуночка нижче сорока, серцева недостатність помірною фракцією зни-, е, е, викиду лівого шлуночка і серцева недостатність зі збереженою фракцією викиду лівого шлуночка. Для нас важливо, усі три дають легеневу гіпертензію. Тобто будь-який пацієнт з серцевою недостатністю буде її мати. Якщо ми говоримо про лікування серцевої недостатності зі зниженою фракцією викиду лівого шлуночка, ось так виглядає європейський алгоритм загальне її лікування. Тобто на цьому слайді є все. Але дуже важливо, що для таких пацієнтів, які встановлено такий діагноз, чотири групи препарати мають бути е, обов'язково призначені. Це інгібітори А П Ф або валсартан сакубітрил, бета-блокатори, блокатори рецепторів мінералокортикоїдів, спіронолактон або еплеренон і нова група інгібітор З К Т Г два. Так от, що я часто бачу? Не призначається усіх чотирьох, призначається щось одне. Призначається діуретик, який бачимо друга лінія, його не потрібно призначати одночасно. Тиск легеневий росте, що ми робимо? Призначаємо силденафіл. Тобто у нас немає чотирьох основних груп препаратів, ризики ростуть, далі ми додаємо зверху силденафіл і ще більше збільшуємо ризики. Якщо правильно лікувати серцеву недостатність зі зниженою фракцією викиду лівого шлуночка, силденафіл не потрібно.
Більш того, якщо пацієнт, от ми призначили терапію, коли призначають силденафіл? Коли призначили терапію, немає результату, немає результату, значить треба силденафіл. Але насправді подивіться на цю шкалу. Кожна наступна е, декомпенсація зменшує функцію міокарда, зменшує відповідь на терапію. Тому дуже важливо контролювати комплаєнс пацієнта і призначати все те, що е, дали, і титрувати до цільових доз, тому що згодом функція міокарда буде ставати менше, буде ставати гірше, і це буде призводити так само до підвищення тиску в легеневій артерії, ми будемо думати, що, напевно, силденафіла тут не вистачає. Наступна група – легенева гіпертензія при захворюваннях легень, третя група. Це у нас хронічно обструктивне захворювання легень, гіповентиляційний стан і, важливо, оцінка ступеня гіпоксії. Я завжди казала нашим лікарям, навіть нашій поліклініці, що будь-який дуже важкезний пацієнт з легеневою гіпертензією, особливо з ідіопатичною легеневою гіпертензією, може мати тиск в легеневій артерії сто п'ятдесят. У нас є такі пацієнти, у них усіх сатурація плюс-мінус нормальна, не нижче дев'яноста два. Якщо ми бачимо низьку сатурацію, це вже говорить про те, що тут гіповентиляція, легені не дихають. Пацієнт не дихає, в нього системна гіпоксія, серце не перекачує, серце не справляється, тиск в легеневій росте. Пацієнту потрібно дати кисень через концентратор, а ми даємо силденафіл і робимо гірше. А, інколи не завжди спірографії достатньо. Вона в таких пацієнтів, яких ви бачите гіпоксію, покаже багато, але спірографія показує насосну функцію діафрагми, стан бронхів, функцію бронхів, тобто вентиляційні порушення. В нашому інституті ми додатково ще робимо дифузійну здатність легень. Визначаємо, а скільки кров може захопити кисню з крові, скільки легені можуть захопити кисню з повітря у кров. Для чого це важливо? Наприклад, у нас є людина з абсолютно здоровими прохідними бронхами, прекрасними показниками е, по спірометрії, але низькою дифузійною здатністю легенів. Тобто все дихає, він робить повний вдих, але кисень не захоплює. І далі у нас іде гіпоксія. Якщо ви бачите пацієнта, в якого начебто нормальна спірографія, але є гіпоксія, є ознаки гіпоксії, ви бачите легеневу гіпертензію, знайдіть, е, їх зараз по Києву є е, немало, знайдіть центр, де проводять визначення дифузійної здатності легенів, воно вам покаже дуже багато цікавих даних. І ще раз нагадування, людей з ХОЗЛ не потрібно лікувати силденафілом. Ось ми бачимо, знову ж було дослідження, це реєстрове дослідження, дані великого реєстру, де давали людям з ХОЗЛ силденафіл, і знову ж таки виживання гірше у людей з силденафілом. Тобто, якщо людина з ХОЗЛ не буде приймати силденафіл, буде жити довше і краще. І це важливо. Тепер, тела без легеневої гіпертензії. Це може бути хронічна посттромбоемболічна, навіть хвороба легенів. Тут важливо Що тут може бути місце для специфічної терапії. Ця легенева гіпертензія, вона може сформуватися згодом. Тому такому пацієнту, навіть якщо ми зараз її не бачимо, ми кажемо, ви кожен рік маєте приходити на ехо, робити ехо, і ми будемо за вами дивитися, спостерігати для того, щоб нічого не пропустити. Візуалізація, контроль ехографії для цього потрібні. І специфічна терапія таким пацієнтам призначається тільки в референтних центрах. Візуалізація методом комп'ютерної томографії – це е, дуже добре, якщо це робиться правильно. Але з досвіду можу сказати, не всі рентгенологи можуть правильно, рівномірно покрасити легеневі артерії, і тому найкращий метод діагностики – це пряма ангіопульмонографія, яку виконують в дуже-дуже небагато де. Ось ви бачите дані нашого пацієнта, і ось знизу схема, зверху дані ангіопульмонографії. Ви бачите, який сегмент не працює, скільки артерій у нас випало. Так виглядає хронічна тромбоемболія легенів на ангіопульмонографії. І остання група – це системні рідкісні захворювання, група п'ять. Найчастіше представники саркоїдоз, але знову ж таки буває той саркоїдоз, при якому потрібна специфічна терапія. Тут приймається рішення індивідуально в референтному центрі. Гістіоцитоз і найчастіша причина нефропатії. Механізми мультифакторні, немає чіткого таргету для специфічної терапії, а далі я покажу взагалі, який підхід до цієї групи. Основа медикаментозної терапії – лікувати основне захворювання, тоді ми прибираємо його ускладнення. І ось дивіться, в рекомендаціях попередніх п'ятнадцятого року я знайшла певну фразу, певний посил, який нам допомагає визначити, чи потрібно в цій групі призначати специфічну терапію, чи ні. І я хочу сказати, що ця схема демонструє взагалі цілком підхід стосовно легеневої гіпертензії. Якщо ви думаєте, а чого для деяких пацієнтів це спрацює, а чого не спрацює, то ось якраз таки ця схемка, яку дають нам ці рекомендації, вона це пояснює. Дивіться, якщо у нас більше артеріального компоненту і звуження судин легень, то це є показом до призначення специфічної терапії. І це те, що стосується групи один та групи чотири. І якщо у нас більше венозного компоненту, тобто перевантаження вен, а це у нас друга група, третя група і частково п'ята група, то тут специфічна терапія не робить шкоди. Чому? У нас вени перерозтягнуті. Ви даєте вазодилататор, розтягуються артерії, ще додатково навантажує венозне русло, і це призводить до погіршення стану пацієнтів. Тому, які у нас є типові пастки в діагностиці легеневої гіпертензії? Це якраз таки відсутність діагностики е, типу легеневої гіпертензії, прекапілярна або посткапілярна, тому що від цього залежить, чи тут артеріальний компонент, чи тут венозний компонент.
Для того, щоб визначити пре- або посткапілярну легеневу гіпертензію, для нас необхідно е, правильно зробити діагностику пацієнту, правильно визначити пацієнта. Ось тут ви бачите дані ехокардіографії пацієнта з легеневою гіпертензією. Ліві відділи серця зліва, праві справа, праві значно дилатовані. У пацієнтів з легеневою гіпертензією, яка потребує специфічної терапії, праві відділи завжди більші, аніж ліві. Потім на фоні терапії це все стає до норми. І ось ми бачимо індекс ексцентричності, стиснутий лівий шлуночок. У пацієнта з серцевою недостатністю, у пацієнта з важким легеневим серцем на фоні захворювань легень такого не буде. Знову ж таки, по ехо, я вже казала, потрібно виставляти не легеневу гіпертензію, а ймовірність легеневої гіпертензії. Виставляється вона за цими критеріями: пікова швидкість трикуспідальної регургітації і наявність інших ознак легеневої гіпертензії. І якщо ймовірність у нас висока, то ми не призначаємо терапію, ми робимо катетеризацію. Це обов'язковий крок, який в референтних центрах не пропускають, тому що катетеризація показує ті дані, які не показують інші методи, а зокрема ехо. Зокрема, що показує катетеризація, тут можна виміряти тиск заклинювання. І оце і є ота, оті капіляри, ота пре- та посткапілярна легенева гіпертензія. Як він вимірюється? Ми заводимо катетер в легеневу артерію, міряємо тиск легеневої артерії, і він, наприклад, у нас високий. Далі нам потрібно зрозуміти, це йде з лівих відділів чи з правих відділів. Для того, щоб це зрозуміти, у катетера Сван-Ганза є балончик, який тут роздувається, і міряється тиск ще раз. Тобто ми відключаємо вплив лівих відділів, все, що йде далі у ліве коло, у ліві відділи серця, і міряємо тиск чисто в легеневій артерії. Якщо тиск заклинювання високий, тобто тут є компонент, який пов'язаний з лівим відділом. Якщо тиск заклинювання низький, це говорить про те, що тут якраз таки проблема була на рівні легеневої гіпертензії. І ось алгоритм ухвалення рішень, чи призначати, чи не призначати специфічну терапію, загалом можна е, навести ось такі. Коморбідний пацієнт, якого легенева гіпертензія поєднується з традиційними факторами ризику, тобто пацієнта тривала гіпертензія, тривало атеросклероз, ішемічна хвороба серця, ну, навряд чи такому пацієнту потрібна специфічна терапія, його потрібно лікувати відповідно до протоколів. Дилатація лівих відділів, лівого передсердя, лівого шлуночка, дисфункція лівого шлуночка теж вам буде говорити про те, що, напевно, такому пацієнту не потрібна специфічна терапія. Нормальний індекс ексцентричності. Такого не буває при тих випадках, де потрібна специфічна терапія. Високий тиск заклинювання. Оце вже ознака того, що тут вона не потрібна. Низька сатурація на фоні існуючих захворювань легень. Знову ж таки, потрібна кисень та серцево-судинні патології в анамнезі, які нам будуть говорити на те, що є оці коморбідності.
І стосовно take home messages, я хочу надати досить коротку інструкцію, яку потрібно запам'ятати. Не вся легенева гіпертензія потребує специфічної терапії. Абсолютно, це орфанні пацієнти, їх мало, і вони мають бути обстежені в орфанних центрах. Катетеризація обов'язкова. Як би вам не клявся, не присягався ехографіст, що він бачить легеневу гіпертензію, катетеризацію робити потрібно. Специфічна терапія призначається лише ретельно відібраним пацієнтам. Якщо ви не впевнені, направте туди, де зроблять дообстеження, для того, щоб не нашкодити пацієнту. І головне, ми лікуємо не причину, ми лікуємо причину, а не цифру. Тиск по ехо С Д Л А ми не лікуємо. Це мало для того, щоб призначити специфічну терапію. Потрібно лікувати пацієнта, потрібно шукати адекватну терапію основних захворювань, і тоді ми будемо правильно лікувати легеневу гіпертензію. І дякую всім за увагу. На цьому в мене все. І буду рада відповісти на запитання, якщо такі у нас з'явилися.